Команда має 15 пунктів. Біферст на другому місці, 13 очок, але Біферста зіграно 6 поєдинків. В атаці зараз Козаки Юнайтед. Харченко. Харченко до удару справа не доходить, а доходить, Агард відбивається. Сокол. Сокол з м'ячем. Сокол віддає вперед на Самбурського. Самбурський переводить ліворуч на Ільченка. Ільченко проходить далі. Ільченко б'є і м'яч залітає в ближній кут воріт Олександра Щурікова. 1-0. У команди Біферст зараз 13 очок. І можна забивати ще один м'яч. Вперед. Закликає їх рухатись. На ворота Олександра Щурікова. Ну, один гол Агард уже забив. Гол Агард уже забив. Подача від Морозенка головою. Буде гол. Так, зафіксував арбітр взяття воріт. Відзначився Артем Науменко. Здалося навіть, що Мохначук. Мохначук вперед, Мохначук помиляється. Самбурський зараз програє єдиноборство, але м'яч все-таки проходить до команди Агард. Турку, Сокол, Сокол. Можливо, цього разу спроби повітрям, так, повітрям і навіть відгукнувся на цю Агарду у стінці Крістіан Турку. І біля нього Олег Чоботар. Ну, дивимось, позиція дуже хороша для удару. Подріз підкручує зараз ближній кут, стриж. Лише для Козаків Юнайтед, та й, власне, у всьому сезоні серед усіх команд, які змагаються на Сосоці 8 на 8. Ще один момент. Ось своїми партнерами по команді. Овчинніков, один дотик на Мохначука. Мохначук уже там. Вибуховою швидкістю володіє цей гравець. Віддав передачу, Гизун йому не зумів завадити. Мохначук, Самбурський, м'яч летить по... Самбурський. Перехоплення зараз від гравця команди Козаки Юнайтед. Іде справа до удару чи ні? Ні, не доходить. Ні, все-таки доходить. Гарно, натомість Агард продовжує активно атакувати, нагнітати ситуацію біля чужих воріт. Мохначук ходить уже до воротарського майже, віддає на Овчиннікова. Овчинніков під удар. І м'яч сам його зараз ніхто не зустрічає. Дмитрієв. Салей.
Харченко може звідси бити, Харченко б'є, буде Козаки Юнайтед. Ну, все-таки Сергій Швець зараз здав наганяй своїм підопічним у перерві цього поєдинку. Бачимо, видно це неозброєним оком. Зараз Козаки Юнайтед активніше почали грати. Бондаренко ближній кут. Морозенко проти Харченка. Харченко віддає передачу на Гнатюка. Гнатюк пішов сам, Гнатюк пішов сам, Гнатюк б'є. М'яч пролітає повз воротами аут. Можна повітрям. Навіть зараз Олександр Гавриличенко вимагає і долучитися до цього розіграшу Андрія Ключика, 13 номера. І саме Ключик зараз міг замикати м'яча. Навіть трішки, а взагалі не просто зараз було партнерою Харченка в боротьбі з Соколом. Мохначук, Мохначук може бити Мохначук. Ні, Мохначук не. Овчинніков. Овчинніков знову на Сокола, Сокол на Овчиннікова, Овчинніков встигає, можна готувати подачу повітрям. Овчинніков прострілює на місці Щурік. Гнатюк, Гнатюк під удар Бондаренко, Бондаренко в дальній кут, Стриж тягне. Самбурський, Самбурський на Сокола, Сокол розвиває швидкість, Сокол, Щурикова не переграв. Це обидві команда, ну, не треба бігати, адже дійсно в столиці зараз прохолодно. Турку, Щуріков. Тож гравці можуть і відпочивати, коли цього потребує їхній організм. Овчинніков, Овчинніков на фланзі, Овчинніков. Овчинніков прострілює. Ніхто до м'яча не дочив. Овчинніков, Стриж вирішив віддавати на Сокола. Набираєш. Тут можна Мохначук віддає на Ільченка. Ільченко влучає. Олександр Щуріков. Вибиватиме від воріт. Щуріков. Чук. І що тут? Ну і зараз розберемось, на кого цей гол записувати. Адже там і Мохначук завдавав удари. Дача була на його боці. Сокол. Ключик. Віддав на Турку. Турку зміщується. Турку б'є і забиває. Забиває Турку, здіймає палець догори. Оборонятися і відбивати цю атаку. Гнатюк уперед віде Брачук. Гнатюк отримує, б'є Гнатюк. Мохначук. Мохначук пішов вперед. Мохначук може робити рахунок більше. Мохначук. І відбувається. У нас взяття воріт забиває не Мохначук, але він доклався до цього голу.
Забивають до сітки воріт Козаків Юнайтед. І на мажорній ноті завершують свої виступи у Соці на 8 у цьому турнірному році. Лунає у нас фінальний свисток, фіксуємо перемогу.